Ніколи не купляй такий ліхтар. Ніколи. Ніколи не купляй такий ліхтар, поки не подивишся це відео. І так, дивимося, чому ж, як і по чому. Пояснюю, це ліхтар дуже маленький, компактний, з магнітом. Він зручний, він дешево стоїть. Але в ньому є один суттєвий мінус. Ви скажете, який? Той, що там батарея практично не робоча. Ребята, оці ліхтарі в дев'яносто дев'ять відсотків усі ліхтарі отакі моделькою на ринку. Називається він модель вісімдесят один нуль один Б Л К, типа Байлонга. Він просто-напросто не робочий. Тобто ліхтарі продаються з неробочими батареями. Ніколи їх не купляйте. Купляйте їх тільки в тому випадку, коли ви або сам майстер і ви знаєте, що таке літій-іонний акумулятор, ви вмієте їх паяти, перепаювати, ви вмієте правильно, без повреждень розбирати корпуса, вмієте перепаювати, вмієте випилювати перемички і зможете самі модернізувати ліхтар. В інакшому випадку його можна замовити у нас в магазині. Уже зроблений, перепаяний. Китайська батарейка давно вже в мусорці, а тут стоїть корейська батарея на три тисячі двісті міліампер годин. Батарея, яка прослужить у вас ресурс довше, чим цей ліхтар може прожити. Навіть потім можна випаяти і далі ще кудись примінити. І цей ліхтар на цій батареї може світити на отакому ось, наприклад, ближньому світлі двадцять п'ять годин. Тобто це автономність просто суперова робиться. І отак ліхтар можна купляти. В рідній комплектації не вздумайте, якщо вам хтось такий ліхтар предлагає, не ведіться. Навіть якщо вам кажуть за сто гривень продам. Ні, ні і ще раз ні. Це безполезний ліхтар, якщо його не замінити батарею. Тільки з заміною батареї у нас в магазині можна вже купити готовий, тоді цей ліхтар дійсно хороший. І так, зараз у нас акція на вихідний день, субота і неділя, акція вихідного дня. На оцей ліхтар мінус десять відсотків знижка. Хто хотів його замовити, зараз замовляйте. Пиш-, пишіть «Хочу налобний ліхтар із магнітом». Уточнення пишіть «Хочу налобний ліхтар з магнітом від Володимира». Це означає, що Володимир його модернізував уже своїми батареями, щоб понятно було, що вам же ж не на китайських надо. Не дай Бог, ви що.